Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Це фінансова компанія «Кредит Капітал». Яка ціль вашого дзвінка?
Ну, ви мені телефонували, я віддзвонююся і не можу ніяк з вами провести конструктивний діалог. В чому справа?
Ви Мелеганич Ярослав Васильович?
Совершенно верно.
Ясно. Я дзвоню щодо, ну, тобто ви позвонили, це щодо Європейської кредитної групи, так, Єврогроші.
Ну і що там сталося?
Ви брали кредит, правильно, у 2017 році?
Суть вашого дзвінка.
Короткий.
Ну яка різниця, брав, не брав, не знаю. Ну, скажіть, що ви хотіли.
Велика різниця. У вас є зараз на даний момент новий кредитор «Кредит Капітал». Тобто договір діє такий самий, який ви брали. Ви порушили умови договору, тому за договором факторингу ваша справа перейшла у відділ проблемної заборгованості. На даний момент,
Не у відділ проблемної, ні, не у відділ проблемної заборгованості, а в іншу компанію. Називаю речі своїми іменами.
так, звичайно, у відділ проблемної заборгованості в іншу компанію.
Зовсім іншої компанії.
Яка суть вашого питання? Вот.
Ну ви мені телефонуєте?
Я вам саме не телефонував, ви позвонили з якимось питанням вже конкретно сформульованим, так?
Що ви хотіли?
Звичайно, так. У вас є заборгованість, ви знаєте, яка сума, так?
Не знаю. Це не має значення, в принципі, яка сума.
Так, у вас є декілька. Ви декілька. Велике, є значення, знаєте.
Для мене не має значення.
На даний момент 14 410 гривень. Ви будете оплачувати?
Ну, не знаю точно, не можу сказати.
Ви відмовляєтесь від оплати, правильно?
Ні, неправильно.
Так, я зрозумів. Що вам треба, щоб оплатити тоді повністю закрити цю заборгованість?
Документи.
Так, якщо вам вишлють документи, ви одразу закриваєте 14 410 гривень.
Ну, все залежить від того, що яка цифра буде в документах.
Які вам потрібно, яка документація вам потрібна, така і буде відіслана.
Ой, бляха-муха, ти ж працюєш в компанії там, да? І вроді не уборщик.
Ми на ти не переходили.
Та як ні?
А так ні, ми з вами водку пили разом, чи що?
Ти що смієшся? Я з тобою водку пити. Не буде того ніколи, ти що?
Та звичайно, звичайно, так. Ви відмовляєтесь від оплати?
Ні, кажу.
Тоді оплачуйте, в чому проблема? Не відмовляєтесь.
Кому оплачувати?
Компанія «Кредит Капітал» вашому новому кредитору.
Документи. Документи.
Звичайно, будуть відправлені. Кажіть, які вам документи потрібні.
Всі документи, які підтверджують.
Ви маєте знати.
Всі. Я маю знати.
Всі документи.
Ну тоді відправ мені.
Добре, вони будуть відіслані, ви одразу тоді оплатите, правильно?
Ну а як же ж?
Добре. Тоді чекайте на документи.
Все?
Так, секунду.
Домовилися?
Домовились.
Що?
Це Виноградівський, правильно?
Що Виноградівський?
Адресу, куди вам присилати документи?
Ну ви що не знаєте адресу клієнта вашого? Що ви за компанія?
Лемаковиця, правильно?
Що ви за компанія, якщо ви не знаєте мої дані?
Копчу у вас чи Лемаковиця?
Ви повинні знати самі мою адресу і так далі.
Ясно.
Ці всі дані у вас повинні бути.
Вам всюди треба, вам всюди вислати і на Лемаковичі, і на Копчу.
Да, і на Грушевського місто Київ.
Ага.
І на Банкову теж місто Київ.
Супер.
Всюди мені відправляє.
Класно. Ясно, от.